Єзекіїля, 37 розділ. Була надо мною Господня рука, і Дух Господній випровадив мене і спинив мене серед долини, а вона повна кісток. Він обвів мене біля них навколо, аж ось їх дуже багато на поверхні долини. І ось вони стали дуже сухі. І сказав він мені: сину людський, чи оживуть ці кості? А я відказав: Господи Боже, ти знаєш. І сказав він мені: пророкуй про ці кості, та й скажеш до них: сухі кості, послухайте слова Господнього. Так говорить Господь Бог до цих кісток. Ось я введу у вас духа, і ви оживете, і дам на вас жили, і виросте на вас тіло, і простягну на вас шкіру, і дам у вас вуха, і ви оживете, і пізнаєте ви, що я Господь. І пророкував я, як наказано, і знявся шум, коли я пророкував, і ось гуркіт, а кості зближалися кістка до кістки своєї. І побачив я, аж ось на них жили, і виросло тіло, і була натягнена на них шкіра зверху, та духа не було в них. І сказав він мені: пророкуй до духа, пророкуй, сину людський, та й скажеш до духа, так говорить Господь Бог, прилинь духу з чотирьох вітрів, і дихни на цих забитих, і нехай оживуть. І я пророкував, як він наказав був мені, і ввійшов у них дух, і вони ожили, і поставали на ноги свої, військо дуже-дуже велике. І сказав він мені: сину людський, ці кості, вони весь Ізраїлів дім. Ось вони кажуть: повисихали наші кості, і загинула наша надія, нам кінець. Тому пророкуй та й скажеш до них: так говорить Господь Бог, ось я повідчиняю ваші гроби і позвожу вас із ваших гробів, мій народе, і введу вас до Ізраїлевої землі. І пізнаєте ви, що я Господь, коли я повідчиню ваші гроби, і коли позвожу вас із ваших гробів, мій народе. І дам я в вас свого духа, і ви оживете, і вміщу на вас на вашій землі, і пізнаєте ви, що я, Господь, сказав це й зробив, говорить Господь. І було мені слово Господнє таке: а ти, сину людський, візьми собі один кусок дерева і напиши на ньому Юді та синам Ізраїля, його друзям. І візьми ще один кусок дерева і напиши на ньому Йосипові дерево Єфрема та всьому домові Ізраїля, друзям його. І зблизь їх собі одне до одного на один кусок дерева, і вони стануть за одне в твоїй руці. І як скажуть до тебе сини твого народу, говорячи: чи не оголосиш нам, що це в тебе таке? То скажи їм: так говорить Господь Бог, ось я візьму дерево Йосипа, що в Єфремовій руці, та племена Ізраїлеві, його друзів, і дам на нього дерево Юди, і вчиню їм за одне дерево, і стануть вони один у моїй руці. І будуть ці дерева, що напишеш на них у руці твоїй, на їхніх очах. І скажи до них: так говорить Господь Бог, ось я візьму Ізраїлевих синів спосеред народів, куди вони пішли, і позбираю їх знавкола, і введу їх до їхньої землі.
І зроблю їх за один народ у краї на Ізраїлевих горах, і буде для всіх них один цар за царя, і для всіх них один цар за царя. Не будуть уже двома народами, і не будуть уже більш поділені на двоє царств. І більш не будуть вони занечищуватись своїми бовванами і гидотами своїми та всіма своїми переступами. Спасу їх зо всіх їхніх осель, де вони згрішили, й очищу їх, і будуть вони мені народом, а я буду їм Богом. А раб мій Давид буде царем над ними, і один пастир буде для всіх них, і постановами моїми вони будуть ходити, а устави мої будуть стерегти і виконувати їх. І осядуть вони на тій землі, яку я дав був своєму рабові Яковові, що сиділи на ній їхні батьки, і осядуть на ній вони та їхні сини, та сини синів їхніх аж навіки, а мій раб Давид буде їм князем навіки. І складу з ними заповіта миру, це буде вічний заповіт з ними, і зміцню їх, і намножу їх, і дам свою святиню серед них навіки. І буде місце мого пробування над ними, і я буду їм Богом, а вони мені будуть народом. І пізнають ці народи, що я Господь, що освятив Ізраїля, коли буде моя святиня серед них навіки.